Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми сьогодні на моїх грядочках з помідорами. Помідори в мене вже є, ще цвітуть, є ще ростуть, а є вже ось в такому стані. Бачите, мають такі яблучка. Ось. От. Є такі. Ось такі є. Бачите, потихенечку запилилися і починається налив. Ось. Дивіться, які вони вже є більшенькі, так? О. Є в такому стані помідори підростають, бачите, по чуть-чуть починають зав'язуватися. Ось так є. Є ще що невеличкі. От. Що будемо зараз робити? Я проводив, розказував у попередніх відео, що я проводив підживлення різними препаратами. То, що на початку було аміачна селітра, трошки нітроамофоски, кальцієм вже два рази давав, борною кислотою давав при цвітінні два рази. У даному випадку, для того, щоб рослини нормально розвивалися, звичайно, для рослин потрібен кальцій, але також потрібен і калій для наливання і росту плодів, і фосфор. В даний момент я роблю підживлення, сьогодні 7 липня. Я буду робити підживлення фосфорно-калійними добривами. У мене є селітра калієва, але зараз я її застосовувати не буду, тому що в неї багато більше вміст азоту. А є в мене монофосфат калію. Тут калій і фосфор. Беру столову ложечку на 10 літрів води, а також беру сульфат магнію. Сульфат магнію дуже корисна, також 20 грам. Корисний продукт для кращого засвоєння всіх інших мікроелементів. Одну бакову суміш, відро на 10 літрів води, розмішую хорошенько, щоб воно розчинилося. Проливаю всі рослини водичкою, під всі рослини, під всі помідори. Проливаю, у нас, звичайно, нема дощів, проливаю, вже тут мокро пролив. І по пів І по пів літрової кружки під кожну рослину. У мене така літрова кружечка спеціально для цих задач. Пів, тобто 20 грам монофосфату калію, 20 грам сульфату магнію, відро на 10 літрів води і по пів літра під кожну рослину. Попередньо ми кожну рослину пролили водичкою і потім зверху знову водичкою проливаємо. Це для кращого розвитку рослин, наливання плодів. Калій потрібен для того, щоб плоди наливалися. Потім трошки пройде часу, знову будемо обробляти кальцієм, підживлювати кальцієм. Дякую за увагу.